Ася каже, що нічого не видно, але ми будемо з вами говорити за домінацію віхіря українською припутень в Броварах. Ви знаєте, що довгий час домінувала кольчата горлиця в Броварах, а ми з вами спостерігаємо, як виводок, і може не один виводок віхіря, вже пробачте мені російські назви, кормиться на шовковниці, яку Ася називає тутовником. Ну, теж ми її за це пробачимо. От мені дуже цікаво, як орнітолог місцевий, мені дуже цікаво, вже другий сезон я спостерігаю, як віхір витісняє кольчату горлицю. Возле исполкома вже нема кольчатої горлиці. І крик, оце знайомий нам крик кугути, тепер <laughs> роздається над Броварами в геть іншій інтерпретації, геть інше аранжування. Ну, ви знаєте, як кугути кричить кольчата горлиця, і як кугути, як нам нагадує за наше броварцям походження, вяхір. І що ми ще помітили, повертається горобець у Бровари, ми оце уважно спостерігаємо. У нас зараз завдання, який розібратися з тим, як віхір домінує над кольчатою горлицею. З задоволенням почуємо від вас гіпотези цього. Але це шляхетний голуб, як каже Ася, ми ніколи не видели його на помойках. І друге, значить, чи заступає плиска, трясогузка, чи заступає плиска горобця, бо ми в цьому сезоні дуже багато плиски бачили, хоча я скажу, і горобець повертається. Робоча гіпотеза, що ті горобці, які витримали неблагоприятні условия, зміну середовища їхнього, то ті дали потомство, і воно розмножилося. І що горобець адаптується до тих змін, які його призвели перед тим до зміни його чисельності. Це от ознака того, що в природі, якщо хтось і зайвий, то це людина. От ми бачимо, як припутень займає місце за горлицею. І у мене, як у броварця, ну, і виникає одне питання: а чи отак само і нові броварці витіснять нас, старих броварців, як, власне, припутень витіснив горлицю? Думаю, що так, цього не треба боятися, бо я думаю, що і нові броварці стануть броварцями. Бровари переможе і адаптує всіх. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте і уважно спостерігайте за птахами в вашому оточенні.